десяте березня, двадцять п'ятий рік. О, як у лісі. Досить тепло. Сьогодні приїхали з розвідкою подивитися. Ну, ми в цих місцях були, але вирішили подивитися, може, строчки пішли. Зморшкова шапинка. Ну, дуже зарано, але знаєте як, все ж таки треба виїжджати і дивитися, бо так можна і пропустити. Друзі, вітаю! Ми сьогодні в нашому звичайному составі, я, Іріша і наші собакени. Погода досить гарна, дозволяє полазити по лісу. Ну а що по грибочках, все побачимо. Як завжди, і вас запрошуємо з нами прогулятися по такому чудовому лісу. Гайда! Останнього разу ви бачили, ми були на Буковині, там саркосцифа повним ходом іде і дуже багато її. А що тут коїться? Ну, зараз подивимось. Якісь висохші грибочки, ну, може бути і фламуліна засохша стара. Зараз вже не зрозумієш. Собаки бігають, носяться, но засідались трошки. Декілька днів не були у лісі, скучили. Їхали, бачили косуль десь штук п'ять. От по полю ми переїжджали тут, і вони там далечко, десь метрів сто. Як побігли. Ну що, поки що нічого не бачила? Буквально пройшло декілька хвилин, ми підійшли ближче до поля. І дивіться, друзі, перша знахідка є. Молоденькі весняні грибочки саркосцифи. Ну, ми їх зривати не будемо, але вам покажу. От ще один ховається. Шість штучок. А воно поруч, буквально позаду мене. От ще такі два грибочка. Ну тут, бачите, вони тільки починаються. Ну що, Ріш, перші знахідки є. Молоденькі саркосцифи, але дуже малі. Вони тут, повторюсь, тільки пішли. Нехай підростають. Ну, а ми погуляємо, подивимось, що ще тут, як тут почуває себе ліс, як прокидається природа.
Ну, от ще якийсь грибочок. Ну такий вже старий відходить. Не знаю, що це. Собакени. А Жека з тобою? А, воно він. Бач, бач. Всі поруч. Що, Марсюш? Трошки запихався вже? Ну да. Да, скажи, дома стільки були, так хотілося до лісу. <laughs> Вже пішла, бачите, перша крапива невеличка. Ну, якраз на салат, да, Ріш?
О, ну салат то добре.
Ну.
Дуже смачно.
Зайшли трошки глибше до лісу. По краєчках там багато саркосцифи, але дуже мала. Так що пошукаємо тут ще, які грибочки почали рости. На Буковині ви бачили юдине вухо знайшли. Молоденьке таке. Але там і саркосцифи великі. Тут не знаю. Ліс такий, як треба, знаєте. Маю на увазі для юдиного вуха. Трутовички. Жекері, ходь сюди. Давайте, дам вам водички. Да, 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 да. Зараз. А ну тримай, Гриш. Давай другу. Зараз вже постійно водичку беремо. Не спекотно, десь шістнадцять градусів, але бачите, собаки ще не перестроїлись з зими. І буквально пробігли з пів кілометра і вже запихались. Багато-багато повалених дерев. Ну, має бути е, юдине вуха, але нема.
Ну, думаю, трошки пізніше підуть разом з острочками. Ну, в цих місцях. Пішли, Марселька, пішли. Жека, Жека. Жека. Отже. Любопитний пес, ну. Ну. А от і саркосцифа. Теж мала. Нехай підростає, воно, бачиш?
Ага.
Да, бач, тут трошки пізніше почали рости весняні грибочки. На Буковині вже повним ходом. Так, давай, Ріша, щоб не плутанути. Тримаємо курс воно туди. Ми ці місця знаємо, але ж ми постійно, якщо і їздимо по е, знайомим нам місцям, все рівно кожного разу все далі і далі проходимо. Друзі, здалечку бачу квіточки, так багато. Зараз трошки ближче підійдемо. Ой-ой-ой, ціла галявина, вони там і далі йдуть. Краса яка весняна. Дивіться, скільки їх тут. Оце так краса. Супер. Жека, ти взагалі улегся, да? Відпочинь трошки, відпочинь. Ніхто вас не ганяє. Ирішка, воно, юний натураліст. Ще їм дав водички, тому що, бачите, отако. Ну нічого. Потихеньку, потихеньку звикнуть до цих змін.
О, іноді по горах лазимо, то там взагалі-то буває тридцять п'ять градусів. Ну, в таку спеку ми їх не тянемо. Намагаємося щось знайти таке більш-менш прохолодне. Але все рівно. Треба час, щоб вони звикли. З Ірішею вирішили далі не йти. Ну, тут тільки із-за собак. Вони не встигають адаптуватися, ну, тому ми прийшли от звідси і підемо, зараз таке коло зробимо, але підемо в зворотньому напрямку. Ну, треба поступово так. Собак в літній сезон водити. Більбоніса записали до грумера. Йому також важко, да?
Ну, так же треба.
Трошки пострічого. Жека, пішли давай, пішли. Покидаємо ми ці місця файні квіточками. І йдемо далі. Подивимось, може ще щось побачимо, якісь знахідки по грибочках. Трутовичків дуже багато. Що там? Воно, бачите, попереду мене на дереві висохша береза. А тут в цих місцях берези, до речі, багато. Мішаний ліс, але саме берези багато. Де там Жека? А. Закльон, пішли. От коли бачимо от такі висохші дерева, уважно дивимося, саме в таких місцях полюбляють рости строчки. Ми ці гриби не беремо, але цікаво. Пішли вони чи ні? Ох, яка сімейка. Що, Жека? Важко. За зиму зайву вагу ще набрали. Ну нічого, потрошки, потрошки. Ой, як співають, а? Ну, де ця півуня? Е, не хоче.
Марсик, пішли. Підходимо, друзі, ми вже до поля, а там недалечко і машина стоїть. Ну, що я можу сказати? Прокидається ліс, бачите, саркосцифа тут є, але тільки пішла. Строчков нема, шапинки також, ну це, знаєте як, дуже зарано для неї. О. Так що ще п'ятдесят метрів і ми виходимо. Собаки набігались, нехай так потрошки-потрошки звикають. От. Будемо їхати ми додому. Ну, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.